І так, сьогодні у продаж залітає свіжопригнаний автомобіль з Німеччини від першого єдиного власника, не битий, не фарбований, SKODA OCTAVIA TOUR 2009 року випуска, абсолютний оригінал, без корозії, на дуже класній комплектації, оригінальних легкосплавних дисках, резина Goodyear 22 року, всесезонна, 237 тисяч повністю підтвердженого пробігу, є техогляди, є сервісна книга, два ключі. Як для тур, на дуже класній комплектації, клімат-контроль, підігріви сидінь, круїз-контроль, шкіряне кермо. Шикарний колір. Автомобіль максимально збережений, без технічних візуальних зауважень, без коциків, царапін, вмятин, на парктроніку. Практичне дуже авто, недороге в обслуговуванні, дуже сильно користується в Україні. Нас вразив стан автомобіля, тому його ми вирішили придбати в Німеччині. Такі авто користуються попитом в Європі, в будь-якій країні. Якщо вам сподобалось дане авто, замовляйте доставку під дім, класний подарунок батькам, або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, навпроти податкової.